Наші збройні сили змогли контратакувати і відбити позиції ворога в той час, як ми готуємося до третьої хвилі російської навали під Авдіївкою. Наші війська здійснили контратаку, відбили раніше втрачені позиції. Також ЗСУ здійснили і обмежені власне наземні атаки на лівому березі Херсонської області, повідомляє Американський інститут вивчення війни. Ну, але, власне, розпочнемо зі сходу нашої країни. Отже, російські війська нібито незначно просунулися на південний захід від Петропавлівки, це Куп'янський напрямок. Зокрема, повідомляють про таке в Американському інституті вивчення війни. У Генштабі натомість повідомили, що українські війська відбили російські атаки на Куп'янському напрямку. Речник сухопутних військ Збройних сил України заявив, що російські війська дещо зосередили свою увагу на штурмових операціях на Куп'янському напрямку. Тут намагалися атакувати, ну, фактично з чотирьох напрямків, знову перепрошую за тавтологію, і за останню добу наші збройні сили відбили 8 атак. Також, як зазначив речник сухопутних військ, росіяни тут почали використовувати більше техніки у своїх штурмах. Далі поговоримо про Донеччину. Повідомляє Американський інститут вивчення війни з посиланням, правда, на російські джерела, що українські сили просунулися на північ від Кліщіївки. Генштаб ЗСУ в той же час повідомив, що українські війська продовжували штурмові дії на Бахмутському напрямку. Ну і, власне, так само наш Генеральний штаб повідомив, що українські сили відбили російські штурми поблизу Богданівки, Іванівського, Кліщіївки та Андріївки. Це населені пункти якраз на Бахмутському напрямку. Разом з тим, російські так звані воєнкори стверджували, що російська армія продовжує атакувати в напрямку Авдіївського коксохіму, а основні бої ведуться в напрямках Степове, і там росіяни намагаються перейти через залізницю. Наш Генеральний штаб повідомив, що українські сили відбили російські атаки на схід, власне, і південний схід від Новокалинового і того самого Степового, а також самої Авдіївки. Ну а речник Таврійського угрупування військ, полковник Олександр Штупун, заявив, що найважливішою ціллю російської армії зараз є Авдіївський коксохімічний завод, оскільки його захоплення дозволить російським військам створити оборонні позиції в промисловій зоні, а не в лісистій місцевості. Також російське джерело, на яке посилається Американський інститут вивчення війни, повідомляло, що українські війська здійснили контратаку на Авдіївському напрямку і відбили, повернули собі втрачені раніше позиції. Йдеться про те, що українські війська контратакували на північний схід від Водяного. Це, власне, фактично на південь від самої Авдіївки і повернули собі частину своїх раніше втрачених позицій. Тож поки не підтверджена інформація, але будемо сподіватися, що все-таки знайде вона своє підтвердження і що це відповідає, власне, дійсності. Разом з тим, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний повідомив, що українські війська під час штурму росіянами Авдіївки знищили понад 100 одиниць російських танків, близько 50 артилерійських систем і 7 літаків Су-25. Залужний додав, що росіяни в живій силі на Авдіївському напрямку втратили уже 10 тисяч осіб лише під час ось цієї останньої власне хвилі наступу. Тобто, якщо бути точнішим, то такі хвилі були дві, починаючи з жовтня місяця. Також речник цього напрямку повідомив, що щоденні втрати росіян у середньому становлять від 4 до 600 людей, і зазначив, що Україна лише по цій ділянці фронту, і зазначив, що українські сили використовують повітряну розвідку та розвідку, аби не дати російським силам підсилити свої війська. Тож, власне, така ситуація зараз відбувається біля Авдіївки. Ну і якщо говорити про південь, то в нашому Генеральному штабі повідомили, що російські війська безуспішно атакували на межі Донецької і Запорізької областей. А російські воєнкори стверджували, що українські сили атакували поблизу Копані та Новопрокопівки і що тривають, власне, бої за висоту на північний захід від Вербового, це, власне, напрямок Токмака. Український генштаб повідомив, що російські війська безуспішно атакували поблизу якраз того самого Вербового та Роботиного. Ну, а російські джерела стверджували, що українські війська нібито завдали удару по Кам'янській-Дніпровській на захід від Енергодару. І українські сили здійснили обмежені наземні атаки, власне, на східному березі Херсонської області. Російський теж воєнкор стверджував, що збройні сили атакували поблизу Пойм, Піщанівки, Підстепного та Кринок. Ну і, як пише Американський інститут вивчення війни, прогалини в російській протиповітряній обороні дозволяють українським силам діяти ударно-тактичною авіацією на фронті біля Кринок. Тож, власне, маємо от такі дані стосовно нашого просування і на лівому березі Херсонщини. Також Американський інститут вивчення війни зазначає, що український ракетний удар по Скадовську Херсонської області, це було 9 листопада, нагадаю, прийшовся по 126-му військовому управлінні слідчого комітету РФ. Ну і джерело, на яке посилається Американський інститут вивчення війни, стверджує, що дві українські ракети «Хаймерс» влучили в будівлю під час наради, убивши від 8 до 10 російських офіцерів і військовослужбовців, у тому числі виконувача обов'язків начальника 126-го військового слідчого управління. Тож, власне, такі дані з останнього звіту Американського інституту Вивчення війни. Ну і так поступово ми підійшли і до Чорного моря, де так само наші збройні сили мали великі успіхи у розвідці, розкрили деталі знищення двох кораблів у Криму. Там зазначають, що відбулася надзвичайно вдала операція. Зокрема, у Криму були знищені два малі десантні кораблі Чорноморського флоту Ерефії. Вони були важливими для окупантів, оскільки виконували, перепрошую, роль носіїв зенітно-ракетних комплексів. Про таке повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони Андрій Юсов. За його словами, це надзвичайно вдала операція. Мова йде не лише про два знищені десантні катери, достатньо сучасні, як на російський флот, але окрім знищеного БТР і втрат серед особового складу, це також носії зенітно-ракетних комплексів, як я вже зазначала, які мали прикривати інші судна Чорноморського флоту Ерефії. Ну і як пояснив представник нашої розвідки, такі судна якраз використовувалися і під час операції на острові Зміїний. Замінити їх сьогодні окупанти не мають чим, за словами Юсова. Також представник нашої розвідки додав, що внаслідок таких атак у Чорному морі російський Чорноморський флот поступово перебазовується до Новоросійська та інших портів. Йдеться не тільки про кораблі, але й про допоміжну інфраструктуру. Ну і це процес, який триває, зазначили в нашій розвідці. Повністю з Криму вони не можуть собі дозволити вийти, намагаються шукати якісь нові шпаринки, каже представник ГУР. І, власне, додає, що росіяни продовжують вигадувати собі інструменти захисту, перепрошую.